Всі ми знаємо, що привернути увагу сучасної молоді до навчального матеріалу нелегко. Вони швидко стомлюються, у них пропадає зацікавленість і їм важко сконцентруватись. Щоб впоратись з цими викликами, викладач може скористатися інструментом під назвою «Творчий урок». Творчий урок – це урок, на якому організовується самостійна діяльність здобувачів освіти, які створюють нову систему дій, новий метод досягнення знань. У своїй роботі я часто використовую уроки практикуми, зокрема практикум з предмета гігієна та санітарія виробництва в формі групової практичної роботи по обробці інформації. Предметом дослідження є вміст нітратів в харчових продуктах. Сучасна молодь слідкує за світовими трендами на рівні з дорослими. І не лише за модою і розвагами, а й технологіями. Коли вийшов новий айфон, куди запустив свою ракету Ілон Маск, про нітрати та Г М О. Обізнаність у трендах, якими цікавляться мої вихованці, допомагає мені зв'язувати їх з навчальним матеріалом. Здобувачам освіти, які вже володіють інформацією про нітрати, їх присутність в харчових продуктах, надзвичайно цікаво за допомогою нітрат-тестера самостійно визначати їх рівень, порівнювати показники в однорідних продуктах, в продуктах із торгівельної мережі і домогосподарств, визначати найбільш забруднені продукти, робити висновки і узагальнення. Отже, важливо не просто вчити, а й захоплювати процесом, орієнтувати не тільки на оцінку.